Ігор, доброго здоров'я. Привіт, привіт, друже. Ігор, доброго здоров'я. Привіт, привіт, друже. Трішки звук на другому телефоні заберу. Так. Бо я читаю чат на другому телефоні і тому забрав трішки звук. Напишіть, як мене чути. Все нормально, все добре. Хто зайшов в ефір. Назар, привіт. Привіт, привіт. Привіт, Назар. Ну що, чекаємо трішки, нехай люди підтягнуться. Бо сьогодні вже завершується, завершив вже розіграш. В дев'ятій годині вже закрив. Доброго вечора, Сергій. По звуку все нормально. Дякую, Ігор. Дякую, дякую. Ну що, трішки зачекаємо людей. Сьогодні так парить, жара така, що просто. Вже не знаю, куди дітися. От трішки відкрию балкон. Закурю з вашого дозволу.
Трішки зачекаємо. Нещодавно вже почав робити ножни. Там по вчорашньому е- ножичку від Ігора. Ось. Хотів сьогодні записати відео ножа від Ігора, який відновлює. Але думаю, вже прямий ефір, вже може в прямому ефірі його покажу. Там потім заточу, заточу його і вже е, запущу вже відео з ним пізніше. Так, ну що, трішки ще чекаємо. Ігор, ніж вже готовий. <laughs> Звичайно. Ніж готовий, тільки лишилось ножне доробити. Доброго здоров'я. Супермаяк. Доброго здоров'я. Трішки чекаємо, нехай підтягнеться. Круто так швидко. Та де це швидко? Рахую, я тільки починаю. Вчора вечором робив. Я починаю десь ввечері після сьомої десь години робити. Після сьомої. Ну, а так би, якби був цілий день у мене, то я би його зразу би зробив. Тільки ножни зосталося. Ось. Ну, я бачу, Ігор, ти вже не, го- не годен вже стерпіти. Добре, покажу тобі твого красеня. Ось так ось він виглядає. Бачиш, так? Ось так він виглядає. Тільки треба його, я його заточу. Поняв, так? Ну, вже відео, відео я вже скину. Відео я вже скину, коли вже повністю його заточу, він вже буде готовий. <laughs> Так що така справа. Його тільки залишилось чуть підточити. Ось. І ножичок буде, я думаю, супер. Ну, йому нічого такого не бракує, він не був в такому аж занищеному е, такому стані, щоб було б важко реставрувати. Е, Шкода навіть таким працювати. <laughs> Алекс, привіт, друже. Привіт, привіт. Радий тебе бачити на каналі. Ну, що хочу сказати. Сьогодні, ну, я зайшов в шортс. Е, зайшов в шортс і там майже п'ять тисяч переглядів на е, святій воді, можна так сказати. Ну, сам шокований. Ось, сам шокований, як то розіграшу було у людини, де грибочки були. Чомусь так пішло, і тим більше в зв'язку з цією, можна сказати, вогняною водою. Так зайшло. Е, тому що хочу сказати? Хочу привітати переможця. По-моєму, його звати Олександр, не пам'ятаю точно. Здається, Олександр. Е, він в Вайбері, там у мене, якщо його дочекаюся, якщо його дочекаюся зараз, то хотів би, щоб він, щоб він мені скинув свої контакти. Ось. Та, Ігор, і цей ножни відмочилися. Ось вони. Бачив, та? А, Супермак, я тут. <laughs> Добре, я тебе вітаю, друже. Я тебе вітаю з перемогою. Е, відпишеш мені, відпишеш мені на Viber, даш номер почти, номер телефону і там ім'я по батькові і фамілію даш, і на яку почту, яке місце. Місто тобі, е, тобі переслати. Я його ще раз підточу. Ось такий папуга. Ось такий ось папуга. Я його підточу, трішечки ще підшліфую. Ось тут є фіксатор. Чуть його можна в бік, ну, може і, і тако бути, воно не зачиняється. Ось такий це другий папуга, який ми розігруємо. Перший ми розіграли, поїхав до людини, людина задоволена. От. Ближче, <laughs> блищить, як котика яйка. Вітаю з перемогою. Вітаємо тебе, Супермак. Я зараз на другому телефоні, бо мені так легше видно, бо на тому телефоні ось таким чином, ось такий екран. Бачите, так? І мені так легше читати ваші, е, читати чат.
Так що це твій ножичок. І як тільки його получиш, в мене буде просьба до тебе. Завтра я тобі його надішлю зранку. Просьба буде до тебе, щоб ти сфотографував і мені надіслав на Viber фотку, що ти його получив. Можеш там лайк поставити, чи як там хочеш, ну, що ти його получив. Мені на Viber фоточку скинути. Цей ножичок, папуга, їде до тебе з твоєю вогняною водою. Ось, і взагалі супер. Відео буде, всіх відео, які хлопці мені закинули. Хто риболовить, хто там е, е, є людина дуже, зна... ну як я з ним познайомився, переписувався, який робить там танчики, самольоти і так далі, тому подібне. Ось, е, також приймаю вже другий раз участь. От, також талантлива людина. От, робить макети там, такі невеличкі танки. От. Щиро вітаю всім любителям гостренького. Привіт, привіт, друже. Так що, ну що хочу сказати. Ножичок їде тобі, тобі, друже, завтра. Виїжджає, тільки мені зараз десь або, ну, на протязі там до вечора е, напиши мені Viber, куди мені його відослати. І я з вечора сьогодні тобі його підточу, підшліфую трішечки, і цей папуга поїде до тебе. Цей симпатяга. Далі по Ігору. По Ігору. Ігор, ножни ось ці. Ось. Ось вони, твої ножни до цього красення. Ось ці ножні. Що в мене було відео, що я їх замочував. Е, ось тут всі бачили. Тут просто, ну, зломана ця частина. Ось ця частина зломана. І тому ось така шкіра. Ну, тобто, коли ніж сюди засували, ось так, то був на ремні, скоріше всього, і так воно розвивалося та частина. І тому тут, скоріше всього, я буду е, класти або е, мідний, або латунєвий, ось таке кільце, ну, можна сказати, кільце таке широке, щоб це не ходило. Його тут зафіксую. І я думаю, буде все нормально з цими ножницями. Десь тут підправлю, е, шкіру зроблю чуть-чуть м'якішу, бо вона, коли відмочилась, висохла і трішки стала тверда, досить тверда. От, і все покажу у, вже у відео. Так що ось ці ножни старі, ручної роботи, тут вони спаяні.
Бачите, були паяні. Так що, ну, зроблю, надам їм вигляд і ще будуть служити, скажімо так. Так, Алекс, в мене бажання є придбати ніж, руків'я, Мікарда і ножни Кайдрес. Файно. Гарне бажання. Так, Ігор, дуже круто, все чітко. Ігорку, відео буде сьогодні. Е, відео, скоріше всього, завтра запущу. Скоріше всього, завтра запущу. На рахунок твого ножа. Я вже з ножними попрацюю і вже готовий разом з ножом покажу. І якщо завтра зроблю, післязавтра тобі вже відправлю назад. Так, я побіг писати адресу від е, відправки. Дякую всім за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Друже, відпиш мені, завтра зранку тобі надішлю е, цього папугу. Дякую, що був, е, заходив. Ну і ради тебе тут і зібрались, можна так сказати. Так. Був когось досвід зі спортивною, так, дружина хоче подарити. Е, досвіду я не маю по цьому. Кажу зразу. Я, е, як би сказати, це моє хобі. Всі знають, я вже оголошував не раз. Кому щось потрібно, я можу на замовлення зробити. Тобто, така ситуація. Це не мій хліб, скажімо так, це не мій бізнес. Е, я цілими зранку до ночі не сижу, не виготовлюю ножі. Так що така ситуація. Можу щось реставрувати, можу зробити складник. Любий. Ну, любий це забагато сказано. Якийсь може зробити складничок, може реставрувати деякі речі, може зробити якийсь ніж. Ось, в мене є дуже багато в колекції різних ножів. Так само, як і я робив, так само деяких майстрів дуже класних, які робили. От, це моє хобі. Ну, комусь потрібно, можу зробити на замовлення. Індивідуально. Тобто така ситуація так працює. Може хтось оновити щось, якісь речі. Нема питань, оновимо ножичок любий. Так, зараз такий ніж Мікарді, який до п'яти штук коштує. Може бути. Може бути, Алекс. Точно не можу тобі сказати, не знаю. Не проінформований. І, тобто різати, брати однозначно. Дякую. <coughs> Так що така ситуація, зараз буду заточувати твій цей красунь. Ось. Єгорчик. О, круто, я встиг на прямий. Вітання, вітання. Переможець тільки що був, вже побіжав, бо там має якісь завдання, писати адресу, куди пере... прислати йому е, папугу. Цього. Так що ось в такому стані. Зараз я ще чуть-чуть його підшліфую. Ось в такому стані цей зараз красень, скажімо так. Тільки доробимо чехольчик і все. Я думаю, завтра його дороблю. Планую, Ігорчик, десь післязавтра. Е, післязавтра тобі відправлю. Я так планую. Післязавтра тобі вже відправлю. По тій самій адресі, адресі, я так зрозумів. Тобі надсилати. Так що така це на даний момент ситуація. Так, що ще в силі я один складник ще маю доробити, другий складник починаю робити. Потім ніж цей з кулі ніяк все не можу доробити, немає то часу, то якісь там замовлення, то якісь там ще, і ну, людина вже чекає. Ось він тут. Бачите, все є на місці. Ось, в планах дуже щось багато, деяких ситуацій, я не встигаю. Я то на роботі, там, то в лікарні десь знаходжуся, то десь, ну, коротше, рухи, як кажуть. Ігор Юрчишин, а руків'я чим обробив? Е, руків'я я покрив віском. Віском пчелиним. Віском пчелиним, е, я думаю, буде достатньо. Ну, ще в планах, може, ще, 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 ще додумаю, ще деяка є річ, досить непогана. Подумаю. Ну, це не дерево. Я думав спершу, спершу, Ігор, що це є дерево. Ну, це не є дерево, це такі матеріали навіть він щось подібний. Він, коли його перетираєш, він починає такий запах давати гореним. Тобто, я би сказав, не пластмас, не щось таке середнє між пластмасом, слюдою, щось така ситуація. Ну, кружка топ. Е, ну, кружці цій, ну, десь, я знаю, десь сто тридцять років, сто сорок. Ну, десь коло сто тридцять років. Це пивко п'ємо з такого красення.
Це Англія. Це англійська. У мене є багато кружок деяких, келихів, стаканів, є срібних, є деякі моменти, як вам сказати, деякі моменти, що я це придбаю для себе, тобто для себе закупляю, чи мені люди дарують, я їх відновлюю, і в мене лишається, і я хочу зробити собі невеличку таку колекцію, і де буде посуд цей, де буде посуд цей старий, і також ножі, в планах, в планах ще деякі речі старі. Ось. І планую сто тридцять років, а ще <laughs> броварик просить. Так, дійсно, просить. Ну, така симпатична, досить симпатична. Я собі просто не поклав там, де всі речі в мене стоять. Е- не поклав туди, сугубо для себе пити пиво. Залив пивка, або можна навіть в холодильник поставив цей келих, і в холодильничку він досить е- класно охолоджується. І вже пиво приносиш, чи там тепле, чи ну, наливаєш, воно сходу холодне. Так що така ситуація. <laughs> сто тридцять років вже броварика просить. Ну, молодець. <laughs> Так що така ситуація, хлопці, на сьогоднішній день. Так, зараз у нас двадцять один двадцять вісім. Клас, дякую, що показали. Я також пивко п'ю за вас. <laughs> Також ваше здоров'я. Хто приймав участь, моїм підписникам здоров'я, бажаю мирного неба. Хочу, щоб це все, все закінчилось, щоб хлопці наші повернулися. Ось, і що можеш побажати? Ну, здоров'я буде, я думаю, буде все гаразд. От, і щоб закінчилось це, що зараз коїться з цим Оркостаном. Будьмо, будьмо. Так, ну що, хлопці, бо зараз така година, мені ще треба попрацювати. У мене майстерня знаходиться в квартирі. Ось, деякі люди будуть десь відпочивати, десь до одинадцятої мені години треба попрацювати, трішки підточити цього красуня, підготовити Підготовити піхви ось ці. Тут підготовити, зробити такий матеріал, щоб я завтра вже його почав складати. Ось, і оновлювати, запущу вам відео, як уже буде виглядати. От. Хороші слова, амінь. Це правда. Нехай хлопці вернуться, нехай закінчиться це все і, ну, нехай матері, батьки, матері, жінки, нехай дочекаються своїх чоловіків, батьки своїх дітей, сестри своїх братів. Так що, я думаю, це бажання саме краще. І я думаю, все буде гаразд. Так що що, закругляємося. Е, зараз трішечки попрацюю по можливості, поки є час. Завтра вечором уже дороблю ці піхви. Тут де-не-де дошліфую. Ось, заточу його, він готовий, цей красень. Цей красень Ігорчик взагалі красень. <laughs> Старенький, але досить гарний клинок. На добраніч, Алекс. Алекс. Всього найкращого всім. На зв'язку. До слідуючого відео. Будуть ножі, будуть реставрації. Так, я за вподобайку. <laughs> Так що, друзі, кому, ну, можна сказати, не ліньки, покладіть вподобайку. Я думаю, все буде гаразд для того, щоб канал трішечки продвигався. Сергій, всього найкращого, Алекс, всього найкращого, Ігор на зв'язку, всього найкращого, все буде добре. Всім всіх благ, успіхів. На все добре, хлопці.